Валентина Миколаївна, як вам тут жилось при орках?
Жилося, зайчики, боялися, в погрібі сиділи, ходили, страшно було. О, ну, що там, то, ну, кожний шаг було, дивишся, що чи осторожно себе чувствуєш, плохо себе чувствуєш, ночами не спиш, не спиш ночами, мої дітки рідненькі. Ми вас довго ждали, тепер наконець-то почувствували, діточки, ну як можна жити? І лазили по погрібах, і лазили по тому, і лазили, все брали, що той, що їм тільки захочеться. Ну, в общем, обіжали, звісно, і вривалися у двір, нічого не спрашували, нічого, вривалися і той. Ну, що вам сказати, ото так, сидиш, посидиш трошки той, боїшся, не дай Бог, двері зачинять нельзя було, бо отим автоматом зразу той прострелять замок. Дуже важко. Харчі теж, ну то на городі садовиш, тоді біжиш, починають той, біжиш, тікаєш.
Ви зараз принесли яйця, принесли перець, кавуни. Чому?
Ну що, я принесла вам, діточки, вам, то, що ви солдатики, то, що ви наші защитники, то, що ви наша радость, наша той. Ми нікому Україну свою не віддамо. Я не хочу Росію. Мої дітки на Україні живуть, синочок у Харкові, мій не знаю, де він. Просто вас побачила, в мене серце обрадувалося. І думаю, Господі, дітки мої рідненькі, та ви удачі вам, що вернулися всі ви такі юні, вернулися додому живими. Будьте осторожні, будьте той, бережіть себе, діточки, будьте осторожні. Вони такі, там же ж серед цих, там же по суті русських почти нема. Там же такі і Якутія, і Чувашія, яких тут тільки немає. І так що, ну, страшно було, дуже страшно.